Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні неділя, 10 березня, і сьогодні ровно тиждень, як я привіз це обладнання. Я 3 дні поспіль вмикався, показував, що да як. Вчора, ну, можна сказати, вихідний, вчора відправки зробив, після обіду вже вихідний був. І неділя вихідний. Нарешті видохнув, <laughs> трошки відпочив і готов показати, що да як, що зробили. І головне сьогодні, давайте, що воно коштує. Вже багато хто писав у приват, кормозмішувач, як він, що, яка ціна. То давайте розповім, що це обійшлося, порахуємо чужі гроші, мої. <laughs> Щоб ви знали, що треба, скільки зібрати, щоб, можна так сказати, щоб по кайфу робити корм. Величезний безлад, не встигаємо. Чому? Тому що була зупинка, тому що березень, тому що у людей закладені інкубатори, людям треба віддавати замовлення. Треба, щоб, ну, якщо це, знаєте, там велика курка, то день-два можна якось перебитися, і то вона стресане. А коли я взяв замовлення у людей, і у них інкубатор, лупляться курчата, їм треба старт, то в мене є велика відповідальність перед цими людьми. Тому головне було, щоб ми в четвер я почав видавати корм. Ми це зробили, слава Богу, перший корм поїхав. Тому щось прибирати, щось якось згодом все буде. Я собі поставив таку мету, що за місяць, за березень все повинно працювати, ну як чікі-піки, знаєте, щоб було все класно. Пакую замовлення отак на підлозі, <laughs> просто картонку підклав. За цей час ми прийняли трошки зернових. Дякую Миколі, що подарував, дав у бегі попользуватися. Це от ми кукурудзу прийняли. І мені треба задача за тиждень-два якось прийняти ще, тому що я зрозумів, що тепер в мене є потужність доволі непогана, і я буду брати замовлення, щоб це повернути гроші за це, скажімо так. І мені треба, <laughs> жнива будуть у серпні, а кукурудза взагалі там жовтень, мабуть, ще не вивчив, то мені треба. Якість кукурудзи гарна, якість пшениці суперова. Славік, дякую.
Ну, просто без всякі віялки вона виглядає отак. Клас, супер. Так, ну буду все по порядку розповідати, що да як. Сьогодні ми окремо також буду розповідати за кожну цей вузол. Що мені сподобалось, що не сподобалось. Зараз дуже багато проблем повиходило, повискакувало і по дробарки, і по приймачу, і так, по цій штуці, начебто, саме великі проблеми у нас виникли з шнеком подачі, завантаження. Все розповім по кожному вузлу. Зараз ми будемо рахувати, що це коштує. Зразу хочу таку ремарку сказати. Є, щоб це запустити, це придбати, <laughs> у кожної людини є три шляхи, як це зробити. Перший і самий класний шлях це піти у банк і з свого рахунку зняти кошти, все це придбати, щоб воно працювало, щоб воно вас радувало. Так, я ще БМВД не вивантажував, блін. Окей, треба попрацювати сьогодні, хоч і неділя. Піти у банк, зняти з рахунку кошти і все це придбати. Другий шлях це от як у мене є дробарка на 4 кВт вдома, є зерносховище на 24 квадратних метра, є перелік моїх замовників, є невеличке авто, і я вже вдома працював на потужність 110%. 10% це я по ночі, по вечору ще виходив працювати, коли вже не можна було, скажімо так, бо замовлення не чекають. І коли є така робота, ти другий шлях, ти просто відкладаєш гроші для того, щоб в майбутньому, через якийсь час, коли ти ці кошти збереш, в тебе буде на таке от обладнання. Так. І я, на жаль, обрав третій шлях. Чому? Який третій шлях? Це я взяв все це в борг. І буду поступово віддавати цей кредит. Чому я обрав цей шлях? Для того, щоб почати вже сьогодні працювати. Щоб воно вже приносило прибутки, щоб я шукав клієнтів більш потужних і щоб якби не стояти на місці. Ой, нічого, <laughs> будемо живі, все зробимо. Так, ну а тепер погнали. Що у нас іде перше? Перше це бегі, це наше сир'йо. Я вирішив його в ці бегі сир'йо завантажувати з допомогою цього от шнека гібкий шнек, який навантажує нам це все. Ціна питання, мені його збирав мій підписник, я все окремо покупав. Двигун, гофру, сам шнек металевий. Людина зібрала, токарні роботи, пересилка. Ця річ на 8 метрів, ну 9, вибачаюсь, на 9 метрів, діаметр 50 міліметрів, мені обійшовся 16 тисяч гривень. Це перше. Ідемо далі оттуда від стіни. Він нам завантажував через там отвір в стіні. Он там отвір. І він, ви бачили відео, яке я знімав у понеділок, середу. Далі бункер навантаження. Цей бункер тут теж під замовлення хлопці робили. Класний, все чудово, 5,5 тисяч гривень. Бункер стоїть на вагах, ваги на тонну. Неважливо, ви замовите ваги на 300 кг, на 500, на тонну. Якщо платформа стандартна 800 на 800, ціна 8,5 тисяч плюс доставка 500. 9 тисяч вийшли ваги. Далі гофри. Тут дробарка виход 110, можна було пластикову трубу каналізаційну поставити. Я купив гофру, тому що не знав, як це все буде. Може, я гофрою буду всмоктувати зерно прям безпосередньо з бега. Подивимось, не знаю. Треба пробувати всі варіанти. Гофру я взяв не маленькими шматочками, от вона там стоїть, бачите, і зараз приблизив. От іще кусок залишився. Я зателефонував на фірму, де брав для шнека гофру. Вони кажуть, є шмат 5,7 метри, майже 6 метрів. Так, гофра коштує 770 гривень за метр. Якщо цей шмат будеш брати, 500 гривень за метр. Зразу скажу, чому така дорога, тому що є гофра ПВХ, а є й гофра ПУ, поліуретанова. Це гофра спеціальна абразива стійка. Тобто вона для того, щоб не стиратися. Перевіримо. Гофру взяв за, виходить там, коротше, з доставкою 3000 гривень. Гофра. Дробарка. Зараз вона дорожча, але коли я замовляв, ціна питання 26 тисяч гривень. 7,5 кВт, 26 тисяч. Тепер кормозмішувач. Кормозмішувач на 0,5 куба. Я не скажу на скільки кілограм, тому що корм буває різний. Скільки ви туди, не знаю. Об'єм пів куба.
44 тисячі гривень. Коли я купляв, ну, замовляв 44, зараз трошечки більше. Виходить, що в мене дробарка і кормозмішувач 70 тисяч у купі. Дуже потужна річ, дуже класна. Мішок можна було, щоб шила дружина із простирадла чи чогось. У мене на це немає часу, не було, мені треба запускатись. Мішок з доставкою вийшов 700 гривень. Діаметр 400, висота 1500, там ще гачок є, ну, тобто петелька, і ми на гачок його. Що ще? Зараз згадаю, може, щось забувся. А, ну що забувся? Шнек вивантаження. Вже в останню мить за 6 днів, як вже їхати, ну, щось поміркував, що черпачком робить якийсь прийомник на колесах із ОСБшки чи чогось там, не знаю, якісь корита, і витягати потім черпачком, все це, ну, раз ти вже якби вкладаєшся, давай вкладемося. Цей шнек обійшовся 18 тисяч, і плюс за цей провод його під'єднати, плюс це кнопочка, і тут провода, не знаю, 5 метрів, 600 гривень. 600. Тобто 18 600 віддав от за таку річ. Класно працює, все суперово. Хлопці, дякую. Ну, мабуть, все. Це все. Якщо так порахувати. А, і так вийшло, і я спеціально це робив, що оце все, оце от, це все було в Полтаві. Я найняв бус, тому що Новою поштою це запаковка і пересилка дорожче, ніж з Дніпра поїхати спринтер вантажний. Я сів у спринтер з водієм, і ми поїхали. І приїхали сюди до мене в село. Доставка от цього всього мені коштувала 8 тисяч ровно. Це теж якби. І це дешевше, ніж Новою поштою. Ну, якось так. Тим паче, що ти приїхав, людина все вмикнула, показала, розказала, розібрали, пощупав, все класно і уїхав. Тобто там предоплата, навіть людина мене знає, з мене не брали передплату. Ну, якби от так от. Тому я їхав особисто забирати. Якщо все це порахувати, не знаю, що там ваш калькулятор каже, трошечки більше 130 тисяч гривень це все обійшлося. Кормолінія довжиною в 5 метрів, завширшки метр з копійками, ну, скажімо, 2 метри.
Потужністю, ну, я не знаю, якою потужністю. Я гадаю, що 300 кг корму мого буде сюди влазити. Гадаю, що за годину 300 кг корма – це повністю весь цикл з зашивкою, завантаженням, вивантаженням, не знаю, все запаковано і клієнт може забирати. Може і швидше. Подивимось, я буду робити таймінг. Поки що я гадаю, якщо, як ми зараз робимо, ще місце там не оборудовано у Олексія, там, ну, все зробиться, доробиться, є нюанси, все я ж казав, що буду розповідати. То поки що я так міркую 300 кг на годину, 250-300, от така потужність. Ну так, ще от мій підписник, який робив мені шнек, <laughs> бачите, зробив мені тачку. Василь, дякую, ще не зібрав. Це тачка теж не знаю, додавати, не додавати. Обійшлась мені там з доставкою ну, майже 3000 гривень. Дуже дебела, класна. Для чого вона? Тут ще і пофарбувати, і ліст ОСБшки буде. Це ручка, ножка. Я думаю, що такі два колеса 100 плюс кілограм витримають. В мене тут буде склад готової продукції. Це Микола за місяць і вивезе. Я зразу зашиваю, ставлю на тачку і підвожу сюди. Все ж таки 12 метрів тягнути спиною, можна тягнути тачкою. І якщо хтось приїде і не зможе ворота, наприклад, заїхати, то можна тачкою вивозити. Тобто тачка мені, я гадаю, знадобиться. Додавати до цієї суми, не додавати, не знаю. Можна і додати, раз уже, знаєте, рахуємо всі гроші світу. Проводки тут не було. Ну, це вже нюанси мої, у когось є проводка, у когось нема, то ще й проводка пішла, і то і сьом. І от така ціна. Давайте ще трошки додамо до цієї суми. Завтра буду в Дніпрі замовляти решета. Це решета йшло з дробарочкою. Я його, кайця, показував. 4 мм, товщина двойка. Отаке от решета. Це ми зробили, я зробив із того, що було тут у Миколи валялось на підлозі. Товщина міліметр, ви не бачите зараз. Бачите, що от, ну, камера не фокусує. Що дробарка з неї зробила. Слава Богу, що все добренько, нічого ніде не полетіло, не розірвало і нам нічого не порвало.
Не годиться. Знову зупинка. В Дніпрі пообіцяли завтра зробити і завтра вислати. Щоб ви розуміли, якщо вічко, ну, це одне буде вічко, а інше іще крупніше буде в мене на дробарці. Це дев'ятка. Дев'ятка — це для курчат. І буде стояти 14 мм. Вічко — це для продуктивної курки. Подивимось, як воно буде бити. Так от, одно таке решето 1500 гривень без пересилки. Просто решета на дробарку. Два решета 3000. Якщо побутову дробарку за 3000, мабуть, можна купити всю дробарку, а тут просто решета. Така ціна питання. Люди відрізають, рубають і потім через вальця ще загинають. Тому що якщо буде дев'ятка, це товщина буде 2 мм. Якщо буде більше вічко, то там товщина 3 мм, тому що менше металу із-за цих отворів там ще більше. От це теж якби доработка до твого кормоцеху. Тобто, начебто все є, але щоб працювати, треба ще дещо докупляти. Ну, якось отак. Перший тиждень майже минув. <laughs> Нічого такого великого не зробили. Будемо все обладнувати, додавати, робити так, щоб було, ну, як треба. Я гадаю, за місяць ми щось робимо. Зробимо так, щоб було класно. Все було під рукою, все було швидше, тому що зараз дуже довго. Ще проводку дороблювати. Ну, багато, ви бачите, що тут, ну, якби, багато чого робити. Але перспективи є, клієнти задоволені. Вам велике дякую за обратний зв'язок. Я от, наприклад, продавав старт для бройлера. У мене бройлерів немає. Ну, колись були, але тоді я ще корма не робив. То я не знаю, як воно буде працювати. В голові начебто все добре, а як по факту, що не знаємо. То продаю, кажу, пишіть обратний зв'язок, як та що. Люди пишуть, велике вам дякую, супер, все заходить, тому не будемо зупинятися. Будемо пробувати робити як прозорий корм. Корм не гранульований, корм сипучка, але який працює. Який люди беруть на долоні і бачать, що я туди поклав. Тобто нічого не скриваємо, все показуємо. І корм відрізняється від фабричних тим, що в ньому є багато компонентів. Багато хто не розуміє, навіщо ти туди все пихаєш, там висівки, ячмінь, і що буде, може, овес. Навіщо так багато, якщо просто, ну, ми знаємо, що комбікорм складається з п'яти компонентів всього лиш. Тому що хочеться годувати класно, Тому що щоб у клієнта був вибір. <laughs> Щоб, ну, не, щоб хтось був, типу, я Сашко, який надав вам вибір. Хотите покупати таких, хотите такі, ради Бога, ну нема питань. Пройде час, півроку, рок, рік, тобто я може зроблю корм, в якому не буде премікса зовсім, підкислювача, сорбента. Взагалі не буде. Ні, типа органічної хімії не буде. І назову його екокорм. І будуть клієнти, які таке будуть купляти. Ради Бога. Людей же багато, країна велика. Забобони у кожного різні. Чому їх не виконувати, якщо люди згодні сплачувати? Це ж бізнес. <laughs> Ото так. Все. Трошки зараз попрацюю. Що буду працювати? У мене <laughs> у качок і курей немає їжі. Сьогодні просто там зерна з кукурузою щось на дні там в гаражі залишилось, <laughs> короче, накидав, вони там щось почали їсти. Ну, поїли. Зараз майже обід, ну да, пів дванадцятого, зараз щось БМВД вигружу, да своїм щось там накалашматю, запакую і повезу. Тепер, щоб, короче, <laughs> ну, надо думати, що в мене є господарство, то завжди зайшов в кормоцех, там 10 хвилин їм що-то там зробив. Тепер ні. Тепер в мене є робота, я їжджу на роботу, тепер дружині кажу, в мене на роботі там подовжувачі всі, в мене шуруповерт на роботі, <laughs> короче, в мене тепер є робота. То будемо працювати. Головне, щоб були живі, здорові, щоб тихе небо було. Все, до побачення. Слава Україні, героям слава. Пока.